Яка справа довела, що наука може розповісти те, чого не скажуть свідки? Жовтень, Париж, 1902 рік, вулиця Фобур Сент-Оноре, 157-й, восьмий багатий округ. Всього за кілька кроків від Тріумфальної арки. Поліцію викликали на місце злочину. У квартирі знайдено вбитого чоловіка, слугу дантиста. Цінні твори мистецтва зникли. Жодних свідків, жодних очевидних слідів. Здавалося б, злочинця неможливо знайти. Але на розбитому склі вітрини залишився відбиток пальця. На той час дактилоскопія була новим і маловідомим методом, і ніхто не міг уявити, що цей доказ змінить криміналістику. Завдяки базі даних, яка лише починала формуватися, відбиток порівняли і знайшли збіг. Це був Анрі Леон Шефер, раніше засуджений за крадіжки. Шефера заарештували, і вперше у Франції відбитки пальців, залишені на місці злочину, стали ключовим доказом у суді, довівши його вину. Тож наука дала голос слідам, які мовчки чекали справедливості.